А більше про підсумки саміту Групи Семи в Італії та чого очікувати від наступного саміту, саміту миру, який відбудеться вже в Швейцарії цими вихідними. Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який в ці дні працює в Італії. Богдане, дякую, що приєднуєшся до нашої розмови.
Вітання.
Чули ми щойно заяву і слова американського президента Байдена. Говорили ми про підписання цієї безпекової угоди між Україною і США багато вчора. Також е, бачили цю урочисту церемонію підписання. Знаємо, що не лише Сполучені Штати підписали зі свого боку таку угоду, також Японія має так такий документ з Україною тепер теж. Наскільки ці документи є важливими для двосторонніх відносин між Києвом та Вашингтоном і Токіо, Богдане?
Власне, я би спочатку зауважив, що коли ми бачимо повідомлення, заяви лідерів тут на саміті Групи Семи в Італії, а також навіть коментарі в міжнародній пресі, то зверніть увагу, найбільше говорять саме про фінансову домовленість, про п'ятдесят мільярдів для України, які мають бути забезпечені вже цього року. Чому? Ну, насамперед, тому що це, очевидно, колективне рішення, і це результат, власне, дуже тривалої роботи як тут у Італії, так і досі, очевидно, фахівці і країни дуже довго працювали над цим. І насправді це безпрецедентно. Тобто, якщо справді західні країни зможуть надійно використовувати ці, як ми постійно чуємо, триста мільярдів російських заморожених коштів для того, щоби Україні була стала, стабільна фінансова допомога на десятки мільярдів доларів, то це, звичайно ж, дуже важливо саме для того, щоби зламати сподівання Путіна на те, що допомога Україні припиниться. І тому про це говорять дуже багато. Аналізують, як, як воно буде працювати, коли, як швидко ця Україна, ця Україна зможе отримати. Напевне, далі постане питання, як найкраще ці е, кошти використовувати. І, наприклад, канцлер е, Німеччини Олаф Шольц сказав, що Україна буде мати можливість придбати усе, що їй потрібно, е, зокрема для оборони. Так що це важливо. Але коли ми говоримо про двосторонні відносини, то очевидно, що домовленість України, договір безпеку, про безпеку зі Сполученими Штатами, він дуже важливий і ключовий. Важливий тим, що не, власне, не вказуючи на якісь нові напрямки, а лише підтверджуючи і оформлюючи у вигляді договору те, що Україна і Сполучені Штати вже роблять і зобов'язуються і надалі робити. Від, скажімо, зобов'язань, наприклад, як я помітив у документі, який не такий вже великий, здається, близько двох десятків сторінок, наприклад, допомога Сполучених Штатів у розвитку української розвідки, обмін розвідданими, посилення, посилення українських збройних сил у напрямку їхньої розбудови в такому вигляді, що вони були сумісними і могли взаємодіяти з західними країнами. Там е, згадано про е, літаки-винищувачі еф шістнадцять, там згадано про системи протиповітряної оборони «Петріот». Тобто, тобто це, це, це звичайно ж, епохальна і, як сказав український президент, історична домовленість.
Угу.
Коли йдеться про Японію, подібну, подібну угоду підписали також український президент з японським прем'єр-міністром, то, звичайно, там наголоси інші, тому що Японія є фактично демілітаризованою країною, залишається після Другої світової війни, і Японія наголошує на так званій нелетальній допомозі Україні, тобто це, скажімо, вантажні автомобілі або техніка, дрони, електроніка і так далі, що, зрештою, також дуже важливо, бо йдеться про велетенські фінансові можливості Японії, чотири з половиною мільярди, якщо не помиляюся, лише цього року.
Угу. Так, і насправді, коли ми сьогодні говорили із експертами, будемо далі більш детально говорити про цю угоду, але вони говорили також, що ця якраз угода з Японією, вона, можливо, є і досить потужною через те, що, по-перше, це азійська країна, країна, яка не входить до НАТО, а по-друге, що ця співпраця з високотехнологічною країною, вона теж дуже важлива для України, зокрема, з точки зору отримання компонентів для дуже важливих озброєнь, які Україна може будувати всередині країни. Ми будемо більше аналізувати цю угоду трошки далі, Богдана, але сьогодні останній день саміту Групи Семи, і ми очікуємо підсумкову декларацію лідерів Сімки. Чи відомо тобі, чи буде там згадуватися про підтримку цими країнами України? Можливо, будуть якісь деталі про це?
Ну так, звичайно. Тобто питання України було е, ключовим на цій зустрічі. Вчора е, цьому було присвячено е, фактично головну частину. Е, український президент Володимир Зеленський був єдиним е, главою держави з поза кола, власне, держав Сімки, що був е, у гостях, який був вчора в гостях, сидів за круглим столом разом з лідерами, з лідерами Сімки і керівниками Європейського Союзу. Так, і це відображено, очевидно, в декларації, в якій е, фактично перший, е, перший параграф після преамбули наголошує на тому, що країни Сімки солідарні у тому, що вони будуть і далі підтримувати боротьбу України за незалежність, будуть сприяти відбудові, відбудові України стільки, скільки, скільки це, скільки це буде потрібно. Тобто традиційні формули, традиційні формулювання, які ми часто чуємо. Сьогодні український президент мав можливість розширити ще більше коло спілкування. Сьогодні відбулося засідання за участі глав держав, наприклад, Аргентини, Бразилії, Індії, і інших країн, Туреччини, прем'єр-міністр Ердоган був тут. Тобто дуже широке коло дуже впливових країн, і ми знаємо, що український президент мав можливість поспілкуватися з ними, зокрема з прем'єр-міністром Моді, з Папою Римським, і окремо він їм дякував за те, що ті країни, в числі багатьох інших, відряджають свої делегації на саміт миру, який розпочинається завтра у Швейцарії.
От про це також хотіла з тобою поговорити. Ти після Італії, знаю, також вирушаєш до Люцерна, де відбудеться, власне, цей саміт також, Богдане. Е, які очікування основні зараз від цієї події? Е, ти на місці, е, знаєш, знаємо, що спілкуєшся з журналістами. Чи можна очікувати, очікувати на якісь важливі зрушення від цього саміту теж?
Ну, ви знаєте, ми чуємо з одного боку заяви, що е, це не початок мирних переговорів, навіть не початок мирного процесу, а е, конференція, яка може стати першим кроком чи прологом, чи інавгурацією до такого можливого процесу. Але все ж таки, попри цю символічність, ми бачимо, наскільки це важливо для України і для Росії, зрештою. Напевне, наші глядачі, напевне, ви бачили, що сьогодні російський президент Володимир Путін вибрав саме нинішній день для того, щоб одночасно бомбардуючи Україну ракетами і дронами, він сьогодні виступив з своєю пропозицією, як він сказав, початку мирних переговорів. Правда, вона лунала фактично, як і всі попередні ультиматуми Росії, як вони лунали і наприкінці дві тисячі двадцять першого року, коли Путін з одного боку казав, що він готовий до переговорів, з іншого боку казав, що Росія в жодному разі не збирається вторгатися в Україну, стверджував він. І з огляду на це український президент Володимир Зеленський сьогодні, коментуючи ці пропозиції, казав, що, власне, Росії не можна вірити, і такі ультиматуми з Москви не є новиною. Що стосується самого е, саміту миру чи мирної конференції високого рівня, як її ще називають у Швейцарії, то фактично усі, з ким мені доводилося говорити, погоджуються на тому, що зміцнення позицій України у світі, згуртування саме на тому, як Україна бачить цей справедливий мир, а не на тому, що пропонує Росія, фактично розчленування України, фактично перегляд кордонів і і підпорядкування, підкорення України, що ця позиція Росії має набагато меншу підтримку у світі. І, наприклад, польський аналітик Даніел Шеліговський у розмові мені е, також це підтвердив бачення, зокрема з Польщі, де за мирним, мирними пропозиціями стежать дуже уважно.
Безумовно.
Yeah, there definitely is value the process from the Ukrainian perspective.
Так, це безумовно має цінність, якщо поглянути на весь процес з української точки зору.
Uh, because there is a even a remote
Бо якщо є навіть віддалена можливість переговорів з росіянами та серйозної розмови з росіянами, тоді, звичайно, з української точки зору було б розумно розпочати дискусії, маючи за їхньою спиною консолідовану західну чи міжнародну позицію, більшу коаліцію, яка підтримує українське бачення шляхів припинення цієї війни.
to talk to the Russians and have a serious conversation with the Russians, then of course from the Ukrainian standpoint it would be reasonable to start the discussion having behind their back a consolidated Western and international position.
Безумовно, Богдане, дякуємо тобі за твою розмову, дякуємо за роботу в Італії. Очікуємо від тебе новин із Швейцарії, де вже на цих вихідних відбудеться саміт миру щодо України, тому стежимо за новинами там.